Слава Ісусу Христу, шановні студенти першого курсу культурології, тобто мої кохані одногрупники. Вітаю вас на сьогоднішньому відеоподкасті. Що скажеш?
Привіт.
А, як казала пані Зоряна Рибчинська, якщо ви на Славу Ісусу Христу відповідаєте, що «привіт», то ви не належите до субкультури УКУ. Тому, я думаю, ви одразу understand, що вона не належить до субкультури УКУ.
Мене розкусили.
І представлюся, перш ніж ми почнемо. Це Саша, чарівна моя подруга, яка вчиться на першому курсі менеджерства соціокультурної діяльності Львівській
Львівська національна академія мистецтв.
мистецтв. Так. А мене ви знаєте, реально моє навчання, місце навчання – це культурологія, перший курс, але душею я вся ходжу на хуторівку кожного дня, як бідні богослови.
Хуторівка. Добре. Можеш, будь ласка, тоді взагалі розповісти, як тобі навчатися в УКУ на культурології?
Мені здається, <laughs> я не зможу достеменно сказати.
Я думаю, ти скажеш, мені здається, ми йдемо не потім.
УКУ всіх кидають на глибоку воду. Хто випливе, той молодець. А хто ні, той займається дайвінгом. Я вже займаюся дайвінгом вже приблизно скільки? Майже 10 місяців. Не вистачає кисню, мабуть, правда? Кисню, тобто знань.
То треба балони побільше такі грузанути, книжки читати.
Треба так, щоб на 4 курси вистачило, так.
Добре, окей, тоді в моїй перспективі, якщо говорити про те, хто такі культурологи, то це такі чоловічки, які під час навчання, вони якби ніби досліджують різні культури з більш такої філософської сторони, там не заглиблюючись і не заучуючи всі там якісь роботи мистецькі, бо я це роблю. Типу, моя спеціальність в університеті дуже тісно пов'язана якраз з культурою, з мистецтвом, бо для того, щоб бути хорошим арт-менеджером, потрібно дуже глибоко орієнтуватися взагалі в всіх різних течіях, щоб вміти розрізняти сучасне мистецтво, вміти його правильно представляти. От, і я собі так бачу, що культурологи – це більше такі теоретики, які можуть тобі там сказати, от дивися, тут лежить якийсь камінчик, він там з такої-то доби. От, але не знаю, може, то більше до археологів, я не знаю. Я не знаю, як можуть працювати культурологи. В галереї якісь.
І це чарівно, що вона не знає, ким можуть працювати культурологи, тому що я знаю, що я нічого не знаю, але є люди, які навіть не знають, які не знають навіть цього. Тому ти...
Я думаю, культурологи, вони щось знають, але не знають, що робити з цим.
Це загальний статус всіх студентів першого курсу. Що таке культура? Не вім. Це то так і є? Не вім.
Добренько. Якраз в другому семестрі на навчанні УКУ у нас почався курс «Вступ до культурознавства» з нашою керівницею пані Зоряною Рибчинською. Добрий день, ви це будете переглядати, логічно. І в нас курс поділений, власне, на модулі, де ми розбираємо три питання. Перший модуль – це що таке культура, що вивчає культурознавство. І третій, безпосередньо останній, до якого часточкою роботи ти долучаєшся зі мною, хто такі культурологи. І в нас відбулася перша зустріч з Анастасією Нечипоренко. <laughs>
Поренко.
Так, Анастасія Нечипоренко, культурологиня, викладачка так само в УКУ, працівниця відділу менеджменту закладів культури, управління культури, департаменту розвитку Львівської міської ради. І так само пані Анастасія опікується бібліотечною справою. І, власне, в п'ятницю, це нещодавно, 2 дні тому, ми мали з нею таку розмову, де пані Анастасія розповідала про свій шлях культуролога, де вона навчалася, що, на її думку, власне, найважливіше та в особі культуролога, і як вона потім працювала з мистецькими проектами. І ось, власне, якщо, як би я описала культуролога, перше слово, яке мені спадає на думку, це, мабуть, глибизна. Є таке слово?
Думаю, так.
Глибочість,
Глибочість точно немає.
глибочість нема, глибизна, глибоко, глибоко.
Глибина.
Глибина, точно, глибина. Мені спадає глибина. І чому я так передивляюся свій записник, воно у мене згадується не на одній сторінці. І до чого веду? Якщо ви, любі друзі, пам'ятаєте, як ми визначали, власне, культуру за Реймондом Вільямсом, Реймонд Вільямс, Реймонд Вільямс, do you know Raymond Williams?
No.
She doesn't know what is culture about. Так, ну, власне, три визначення культури за Реймондом Вільямсом, і як він загалом означає культуру a whole way of life, або the other forms of significations.
Угу. Ну, от я погоджуюсь з цим, бо це дійсно про наше життя.
Та, і суть, одним словом, що культура – це про все. І якщо вона про все, тобто у нас будуються такі логічні ланцюжки між історією, філософією, іншими соціологічними науками, бо воно все безпосередньо пов'язане. І відтак в цьому формується глибина. Якщо ми можемо, розуміємося, як в понятті культури в стількох багатьох сферах, це певним чином може визначати глибизну наших знань. І отож, бо до чого я веду? Що, власне, які от є оці навички культуролога, які визначають цю глибизну його знань і загалом та як глибизну культури, культурознавства. Це розуміння та аналіз цього історичного контексту, культурних практик і цінностей. Це, власне, те, на чому дуже багато наголошувала пані Анастасія. Моніторинг та аналіз вибудовання стратегій згідно з сучасністю. Це, власне, про те, коли культурологія, вона йде в ногу з сучасністю. Потім ми ще це обговоримо на прикладі бібліотек, там буде таке моє бунт. Підхід до розгляду питання, дослідження, зокрема, і з точки зору філософії. Оце ми зайшли якраз на зону так само дослідження, зону досліджень Так, в зону культурних досліджень. І оце от поле, о, краще поле вживати слово, воно є надзвичайно широчезне, тому що якщо в нас до культурознавства прикріплено настільки багато сфер, ми можемо брати будь-яку з них і звузити свою спеціальність, але все ж інструментарій в нас залишається вельми широким, і в цьому, власне, плюс та з переваги. І так ми, власне, можемо проводити наші дослідження Cultural Studies з багатьма різними інструментами. Що ще я хотіла додати, власне, до глибини цього культурознавства може додатися політичний аспект за третім визначенням Реймонда Вільямса, як, ні, за другим, як зв'язки з соціумом. Тобто є ж таки в нас поняття культурна політика, і, власне, наприклад, ця культурна політика, яку ми навіть насправді будемо вивчати, є шляхом до цього політичного аспекту, культурної дипломатії. І що ще є таке заключним, власне, в глибизні <laughs> оцих от навичок, умінь та теоретичних, власне, skills, <laughs> Фаріон захейтить, skills культурологів – це практичні навички, це проектний менеджмент, культурний менеджмент, комунікації, розуміння роботи структур місцевих, державних, тому що так само вже поговоримо, ким вони працюють. І оце от вміння, власне, цю теорію, яку ми вивчаємо, застосовувати на практиці. І зрештою був дуже гарний вислів Райнгарда Козелека з нашого першого модулю, коли ми, власне, розбирали, що таке культура, що будь-яке дослідження повинно починатися з розуміння історично випадкових культурних цінностей і практик в їх конкретних контекстах, а не просто так незмінних ідеологій чи процесів, а не просто як незмінних ідеологій чи процесів. І це, та, власне, про цей характер культуролога, що він водночас, як ти казала, він має таку теоретичну базу, але важлива штука, якщо ти цю теоретичну базу, ну, ти там можеш похвалити, що ти знаєш, хто такий Реймонд Вільямс, що таке Бірмінгемська школа of Cultural Studies. Але яка суть, якщо ти не здобуваєш цих практичних навичок і не можеш реалізуватися вже, власне, в кар'єрі як людина? І, власне, тоді про які переваги з цієї такої теоретичної величезної database, це до того, що культуролог постає тоді як людина з широким мисленням, світоглядом, з навичками критичного мислення, зокрема, тому що якщо вона передбачає аналіз, то аналіз, критичне мислення, воно там досить близько. Розуміння історичного контексту, з її культурними феноменами та особливостями. І, власне, культуролог не обмежується зазвичай в вивченні та в своїй, скажімо так, навчанні, в кар'єрі, виключно якоюсь однією сферою, тому що культура, вона так як ми визначили, вона все, вона взаємодіє зі всім, і вона не може не взаємодіяти з усіма. Це тоді буде якесь вище спрямування.
З можливостей, власне, які тоді постають для культурологів з цієї глибизни, та, що ми говорили, це те, що ці навички, які вони здобудуть, я, власне, говорю про практичні, вони можуть застосовувати не лише в роботі як культуролога, але тобто в іншій громадській діяльності, державних установах і, власне, в отриманні вищої спеціалізації. І це, власне, гарний приклад, якщо коли в нас є культурна політика, і ми там вивчились на культуролога, таке щось пов'язане, і ми потім поглиблюємо цю свою культурологічну такий ланцюжок в самому політичному аспекті. Які є виклики? Це, власне, те, що теоретична база – це добре, ця глибизна з філософського контексту, історичного контексту – це все чудово, але, знову ж, якщо немає практики застосування цієї теорії, то вона тоді виходить useless, любі друзі. І ще важливо, що, власне, цю інформацію, якою ми володіємо, <clears throat> ну, інформація це звучить так загально, але ми розуміємо, що це йдеться про теорії культурних практик, про теорії культурних досліджень. І якщо йти за цими схемами за устарілим методом і не поновлювати їх згідно з сучасністю, та 21 століття, а ми досі <laughs>
Досі в 21 столітті.
в 20-му, <laughs> то це вам вилізе боком, власне.
Тож, якщо підсумувати, то культуролог – це така світоглядна людинка, яка після випуску там, зі свого там, навчального закладу, після закінчення своєї освіти, вона ніби несе в маси якесь просвітлення, і вона, якби, можна сказати, якщо вона йде в громадську сферу, то вона якось аналізує те, чим займаються люди, і намагається на це впливати якось.
Ну так, це, мені здається, безпосередньо його роль. Якщо ти не здобуваєш науковий ступінь, а якщо ти безпосередньо оце мислити глобально, діяти локально, і ти йдеш працювати в своє місто як в громадську організацію, в галерею, в музей, в бібліотеку ту же, то ти якраз застосовуєш, використовуєш весь свій цей потенціал, і це ось хто такі культурологи.
Добре, ну то ти дуже багато разів говорила про саме навички, скіли.
Скіли Фаріон не задобрі.
І що ти, власне, можеш сказати про цю роботу? Чим займаються культурологи, на чим, як би сказати, пудрить голову і так далі?
Як сказав шановний Стюарт Голл, це так само перший модуль нашої культури, вступу до культурознавства. Культура – це реальний простір практик, репрезентацій, мов і звичаїв довільного суспільства. Він не живе десь образно в наших лавах університету, а він діє в ЗИЗі, у муніципальному, в урбан-бібліотеках. І всюди, де ти ходиш по Львові, навіть, в принципі, в цій...
Пікслоп!
Якщо ми визначили, що культуролог – це людина просвітлена Ісус.
Добренько, якщо ми визначили, що культуролог – це людина максимально та з глибокими такими цінностями, баченням цього світу, людей, процесів, все, що відбувається, на широким світоглядом, то відповідно, якщо так само, власне, поле її досліджень є максимально широким, інструментарій для цих... Хватить! Інструментарій для проведення цих польових, ні, не польових, інструментарій для проведення цих культурних досліджень так само є дуже широким, то можливості роботи культурологом так само wide range of.
Угу.
Так. Ти можеш, як мені здається, працювати як в бібліотеці, не просто книжки розкладати, більше як культурний менеджер, мабуть, як в галереях, як в інших громадських організаціях, які, власне, мають якийсь дотик до мистецтва, не тільки до мистецтва, правда, це ми себе обмежуємо, до різних суспільних процесів. Зрештою, можна долучитися і до державного апарату, піти в Міністерство освіти або Міністерство культури, Мінкульт називається, так?
Та я взагалі можу робити що завгодно.
З пані Анастасією Нечипоренко ми говорили про бібліотечну справу. І проблема висунулася у нас така, що, до прикладу, людей зі студентів з такого міста, як Вінниця або Львів, були ситуації, коли їх бібліотеки закривалися, і вони не розуміли, чому. І це було більш таки, як, мабуть, заклик до влади або до міської ради, чому закрили бібліотеки, діти ж мусять читати. І постало, власне, питання, як тоді функціонують у нас сучасні бібліотеки, як ви, оскільки пані Анастасія займається бібліотечною справою, власне, який був її шлях щодо, скажімо так, реінновації, весни народів, одним словом, весни народів бібліотек. І я з цієї такої дискусії про плачевне становище бібліотек винесла наступні тези. Перше, щоб щось жило, у нього потрібно вкладати життя. Логічно, боженька молодець. Щоб бібліотеки були актуальними, їх треба робити публічними, доступними, змінити їхнє позиціонування в суспільстві так, щоб сучасній людині було цікаво до них приходити, читати, брати книжки, проводити заходи, проводити час з дітьми, проводити літературні вечори, я там не знаю. Власне, така ще теза – не чекати, поки міська рада, тобто та влада чи банка державних коштів буде самостійно збільшувати виділення коштів на розвиток бібліотек, галерей, інших таких культурних установ. І що ми можемо з цих тез винести? Що, власне, оце от плачевне становище бібліотек, про яке ми говорили, воно в руках культурологів, щоб вони його змінили. І оці тези висвітлюють, що можливо, що, наприклад, можна змінити. Перше, зробити бібліотеки доступними, пропрацювати стратегію комунікації, тому що, пам'ятаєте, одна з навичок хорошого культуролога – це моніторити сучасність, вилізати деколи з ХХ століття, подивитися, що відбувається на дворі. І вміти, власне, цю реальність Вирішити і підлаштувати її під себе, тобто інтерпретувати. На себе відповідальність. В цьому якраз, мабуть, проектний менеджмент, що коли ти бачиш, що в тебе є старенька бібліотека на вулиці князя Романа, де каталог книжок не мінявся вже 100 тисяч років, культуролог, як в своїй роботі, ось він застосовує оцю всю теорію в практичних навичках і дає життя цій бібліотеці.
Угу.
Пані Анастасія так само розповідала про так, як вона <laughs> займається бібліотечною справою, вона поновлювала цю мережу, і зараз у Львові вже є понад 10 бібліотек урбан-бібліотеки, де вони так само проводять, скажімо так, публічні заходи, літературні вечори, запрошують письменників, поетів, які роблять презентації своїх книг.
Угу.
І це дуже гарний приклад, власне, як дати життя бібліотеці, як її оживити. Добренько, тоді, якщо, власне, підсумувати, культуролог, якщо коротко її описати такими трьома тезами, це глибока людина. <laughs> Дуже-дуже глибока.
Deep, deep person.
Дуже, дуже глибока. Культуролог – це так само людина, яка мислить глобально, але діє локально.
Скільки разів ти вже це сказала?
Ну, люблю я цю фразу «What's the problem?». І третє, культуролог – це людина про все. І перевага бути культурологом – це те, що ти освічена, широкомисляча людина, яка може робити багато чого класного. З вами була Чайка Ліна Андріївна. Побачимося. Була ще пані
Дядько Олександра Сергіївна, що ж ти себе повно в мене ні? Це якесь опять Донбас.
І дякую вам, що послухали нас, і зустрінемось наступного разу, бо ми ще зустрінемось.